Доброго ранку, доброго дня! Вітаю я вас, дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Хлопчики та дівчатка, сьогодні ми з вами будемо займатися аплікацією, яка називається «Фруктовий кошик». Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, осінь. А яка буває осінь? Золота, багряна, барвиста, дощова. Малята, а які дари приносить осінь? Осінь дарує людям свої дари. Яблука, груші, сливи, виноград, персики. А як можна назвати одним словом яблука, груші, сливи, персики? Вірно, малята, це фрукти. Що можна приготувати з фруктів? Сік, варення, джем, компот, пиріг, пиріжки. Малята, погляньте, у мене є ось такий чудовий фруктовий кошик. Як ви вважаєте, чому він називається фруктовим? Що в ньому є? Слива, яблуко і груша. Малята, а слива, яблуко і груша – це що? Так, фрукти. Малята, саме тому він і називається фруктовим. Тому ж сьогодні ми разом з вами будемо робити такий фруктовий кошик. Але перш ніж розпочати роботу, нам потрібно розім'яти пальчики. Пальчикова вправа називається кошик. Долоньки розверніть до себе, пальчики переплести, лікті розвести в сторони. Долоньки наче роз'їжджаються і між пальчиками утворюються зазорчики, а великі пальчики утворюють ручку. Ось такий кошик у нас вийшов. А зараз, малята, ми можемо розпочати свою роботу. Малята, що нам потрібно для роботи? Кольоровий картон для основи, кольоровий папір для деталей, ножиці для вирізування, клей для наклеювання, клейонка і серветка для прибирання зайвого клею. Для початку, малята, ми з вами візьмемо картон. Це буде наша основа, на яку ми будемо клеїти наш кошик. Потім, малята, з кольорового паперу ми вирізуємо ось такий кошик. В цьому вам допоможуть ваші батьки.
Коли кошик наш вже вирізаний, ми його перевертаємо білою стороною догори і змащуємо клеєм. Змащуємо клеєм, малята, весь кошик, весь кошик, окрім верхньої смужки кошика. От. Зараз ми це все з вами зробимо. Верхню смужку ми з вами не наклеюємо, для того, щоб нам було зручно приклеїти наші фрукти. Погляньте, коли кошик ми вже змастили, ми його притискаємо до нашого скла і, малята, обов'язково примокуємо серветочкою. Серветочка прибере зайвий клей і допоможе нашій роботі бути акуратною. Коли, малята, ми вже з вами приклеїли кошик, беремо кольоровий папір і з нього вирізуємо наші фрукти. Фрукти у нас от такі: слива, яблуко і груша. Груша у нас жовтого кольору, яблуко червоного кольору, слива синього кольору. Вам допоможуть вирізати їх батьки. Перш ніж ви вирізали грушки, яблучка і сливи, ще можна до них, діти, вирізати отакий листочок і хвостичок. Це вже на ваше бажання. Починаємо працювати. Перевертаємо наші фрукти і змащуємо їх клеєм. Перша у мене буде, наприклад, грушка. Коли я її змазала, я, діти, погляньте, акуратно її вставляю в кошечок, припіднімаючи верхню частину, яку ми не змазали клеєм, і притискаю серветочкою. Далі я буду, малята, наклеювати, змащувати клеєм яблучко. От ми отак змастимо його гарно клеєм. От. І знову опустимо його в наш кошечок і серветочкою витримо. Так. І нарешті, малята, у нас сливка. Тоже змащую її. От. І засовуємо кошик.
Ось і готовий наш фруктовий кошик, малята. Коли ми закінчили вже цю всю роботу, нарешті ми можемо приступити до прикрашання кошика. Я, діти, вирізала три кружечки. Ви можете прикрасити на свій лад. Можете вирізати квіточки, можете листочки, кому що подобається. У мене буде кошик з такими кружечками. Погляньте. Батьки вам допоможуть вирізати на ваш смак. І нарешті останній кружечок змастили клеєм і наклеїли, серветочкою притиснули. Ось, малята, у нас вийшов отакий чудовий фруктовий кошик. Надсилайте ви мені свої роботи, я з радістю їх подивлюся. Ну а зараз дякую за увагу і до нових зустрічей!